Атомна бомба – зброя, якою все частіше розмахує наш неадекватний сусід. Зброя, яка здатна знищити міста, країни та, можливо, і всю планету. Хто вигадав цю страшну річ та чи можливо вижити після ядерного вибуху? Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок і не забувайте про вподобайки. І почнемо з питання, а звідки ж вона взагалі взялась, ця атомна бомба? Роберт Опенгеймер – людина, яка в якійсь мірі змінила світ. Людина, яка опосередковано впливала на кожну війну після Другої світової. Це найважливіший фізик, який при цьому не отримав Нобелівської премії, хоча без перебільшень перегорнув все з ніг на голову. Саме Опенгеймер вважається творцем найсмертоноснішої зброї сьогодення. Він має складну біографію, але в цьому відео ми не вдаватимемося до її деталей, а от про те, як створювалась атомна бомба, поговорити варто. Перші успіхи у цьому напрямку були зроблені двома німецькими фізиками – Отто Ганом та Фріцем Штрасманом. Вони успішно розділили атом урану, бомбардуючи його нейтронами. Про це прочитав в газеті колега Оппенгеймера Луїс Альварес. Луїс прибіг до Оппенгеймера, щоб поділитися цим, однак Роберт поставився до цього дуже скептично, довівши Альваресу на дошці, що це неможливо. Але Луїс не здався і провів такий самий експеримент, який приніс успіх. Мало того, вже через 15 хвилин Оппенгеймер змінив свою думку, до того ж зробивши висновок про те, що в процесі википлять додаткові нейтрони, і це можна буде використати для розщеплення більшої кількості атомів урану і так генерувати електроенергію або ж робити бомби. Оппенгеймер та Альварес провели успішний експеримент 30 січня 1939 року, тобто тоді, коли вже було відчутно важке дихання Другої світової війни. У серпні 1939 року Альберт Ейнштейн підписав лист своїм іменем, а адресовано цей лист було саме Рузвельту. У ньому йшлося про можливість ядерної зброї, а також говорилось про те, що Німеччина вже тоді мала доступ до урану з шахт в Чехословаччині, яка на той час була захоплена нацистами. Рузвельтом був заснований неофіційний комітет з урану для обговорення цієї теми. Однак протягом цілих 2 років нічого не відбувалось. У 1941-му цей комітет був модернізований до комітету С-1, і він підпорядковувався безпосередньо Білому дому. Мета була зрозумілою – розробити атомну бомбу і зробити це швидше, ніж цього досягне нацистська Німеччина. У травні 1942 року Оппенгеймера прийняли до комітету.
Назва його посади Coordinator of Rapid Rupture, координатор швидкого розриву, виразно натякала на використання ланцюгової реакції на швидких нейтронах. І хоча військову верхівку США непокоїв той факт, що Опенгеймер не мав Нобелівської премії, але ж він довів свою ефективність. Цікавий факт, між іншим, ідеологічно Опенгеймер був комуністом, а його жінка взагалі була членкиною комуністичної партії, однак це не завадило тому, щоб залучити його для створення американської атомної бомби. Місцем роботи над зброєю було обрано Лос-Аламос в Нью-Мексико. Це пустеля, де було дуже мало людей, і це було ідеальним варіантом на випадок того, якщо станеться якась аварія. Перші кілька років вчені працювали над створенням бомби гарматного типу, але цей варіант був не дуже ефективним, тому що загальна потужність бомби не була великою. Хорошим варіантом був плутоній. Отже, він є прекрасним паливом для ядерної бомби, до того ж він має критичну масу всього 10 кілограмів. Плюсом до цього стало і те, що плутоній дуже швидко реагує, щоб застосовувати його в гарматній бомбі. Проте в реакцію вступала лише невелика його частина. Вчені знайшли цікавий вихід зменшити критичну масу плутонію шляхом підвищення щільності. За нормального тиску 6 кг плутонію 239 не вибухнуть, але якщо стискати його, атоми зближуються одне з одним. Отже, чим вища щільність, тим менша критична маса потрібна для вибуху. Саме тому була створена імплозивна бомба. Крім того, має бути ще і джерело нейтронів для того, щоб запустити ланцюгову реакцію. Отже, не все так просто, як здавалося, і інженерам довелося добряче попрацювати, і це дійсно гарна новина, бо інакше такі бомби могли б зробити хто завгодно, і наше життя могло б стати набагато коротшим. Для першої імплозивної бомби вченими був створений пристрій під назвою «Їжак». Він виглядав як крихітна кулька, яка важила лише 7 грамів. Розташована вона була в центрі бомби, вона була виготовлена з берилію та полонію, розділених шаром нікелю та золота. При детонації ударна хвиля змішує берилій та полоній, і таким чином альфа-частинки полонію викликають вивільнення потоку нейтронів з берилію, що і запускає ланцюгову ядерну реакцію. Тоді всі вже зрозуміли, що це буквально перегони, тобто, іншими словами, хто перший створить атомну бомбу, той і переможе у війні. Тим більше Труман дуже хотів провести випробування до початку Потсдамської конференції, де Труман, Черчилль та Сталін збиралися для того, щоб спланувати післявоєнний мирний план. Починалась конференція 17 липня 1945 року, і Труман підгоняв вчених, намагаючись отримати результати випробування до початку конференції. Отже, крайньою датою випробувань було 16 липня. Воно носило кодову назву Трініті. А о 29-й хвилині по 5-й ранку сталася детонація першої у світі ядерної бомби. Все спрацювало.
Ударна хвиля від вибуху відчувалась за 160 кілометрів від епіцентру. Грибоподібна хмара піднялась на 12 кілометрів у небо, а пісок пустелі розплавився у склоподібний мінерал, який зараз відомий як тринітит. Пізніше 6 та 9 серпня дві атомні бомби впали на Хіросіму та Нагасакі. До речі, це були конструктивно дві різні бомби. 6 серпня була застосована бомба гарматного типу, а 9-го імплозивна. Тепер зрозуміло, що технічно не всі ядерні бомби однакові. Варто поговорити і про те, чим відрізняється тактична ядерна зброя від стратегічної. Отже, на момент появи ядерної зброї вона розглядалась виключно як стратегічний військовий засіб, здатний припинити війну або стати потужним запобіжником від неї. В результаті у часи холодної війни постійні ядерні перегони призвели до накопичення такої кількості стратегічних боєголовок, що це дозволяло гарантовано знищити землю декілька разів поспіль. Тобто, як тільки країна запускає стратегічні ракети, зворотнього шляху вже немає. Буде відповідь від противника, а це означатиме, що це торкнеться абсолютно всіх. Зрозуміло, що усвідомлюючи це, притомна людина не зробить такий крок. Поки ви дивитесь це відео, хлопці та дівчата на передовій боронять наш спокій, боронять наше право на життя. Канал Хмаринка Science закликає долучитися до збору коштів на ремонт БПЛА 110-ї ОМБР ЗСУ. Перейдіть за посиланням в описі і зробіть ваш внесок у спільну перемогу. До речі, ще перед випробуванням першої ядерної бомби Опенгеймер реально боявся, що вибух може запустити реакцію, наслідком якої стане повне знищення атмосфери Землі. Тоді заряду для цього явно не вистачало, але ці побоювання мали цілком наукове підґрунтя. Отже, повертаємося до холодної війни, коли у головах військових малювався сценарій Третьої світової, в яких ядерною зброєю знищувалися не тільки міста у тилах противника, але й передові позиції, укріплені райони, зосередження військ, переправи, штаби тощо. Наводити на них повноцінну міжконтинентальну ракету було б нераціонально навіть у теорії, а сам засіб знищення таких цілей повинен був бути під рукою у генералів на полі бою. Так і з'явилась тактична ядерна зброя, яка відрізнялась армійськими засобами доставки ядерного заряду та тактичними цілями в інтересах групи військ. І вона відображала концепцію «мінімальний боєприпас, максимальний ефект». Бо до появи високоточної зброї було ще десятки років, а єдиним варіантом компенсації похибок була потужність вибуху. Тобто для військового командування переваги тактичного ядерного боєприпасу були очевидні. Кидати в атаку десятки літаків чи півдня бити артилерією, або лише один постріл і всі цілі знищено. Вибір зрозумілий, чи не так? Щодо радіації та забруднення, то в умовах обміну між континентальними стратегічними ударами це вже крапля в морі. Апогеєм цієї концепції сміливо можна вважати створений наприкінці 50-х років у США Davy Crockett М388. Це найменший в історії тактичний ядерний боєприпас потужністю всього у 10-20 тонн та дальністю пострілу до 4 кілометрів. З цією ж метою були створені ядерні артилерійські снаряди, ядерні міни, навіть спеціальні ядерні ранці для диверсантів, а з розвитком ракетної техніки та появою тактичних та оперативно-тактичних ракетних комплексів, таких як совєтська «Точка У», ядерні заряди пристосовували під них. Це зайвий приклад того, наскільки сильно війна впливає на розвиток технологій. А чи є принципова відмінність між ядерною зброєю США та совєтською, російською зброєю? Принцип дії в обох випадках заснований на використанні енергії ядерної реакції, яка вивільняється під час вибуху. Потужність ядерних вибухів оцінюють в еквіваленті до тротилу. Тобто, скільки тротилу потрібно підірвати, щоб вивільнити аналогічну кількість енергії. За розрахункову одиницю використовують 1000 тонн – кілотонну. Потужність ракети, що несе ядерний заряд, залежить від боєголовки, якою вона споряджена. Вирізняють боєголовки малої до 10 кілотон, середньої до 100 кілотон та великої до 1 мегатонни потужності. За всю історію людства проти живої сили використовували заряди максимальною потужністю 38 кілотон. До слова, під поняттям ядерна зброя маються на увазі не лише боєголовки, а й засоби керування, та сама валізка з червоною кнопкою, та доставки, так звана ядерна тріада. Ядерна тріада включає в себе три основні компоненти: можливість запуску ракет з суші, балістичні ракети, повітря, бомбардувальна авіація та море, підводні човни і ракетні кораблі. Як висновок можна сказати, що принципових відмінностей у ядерної зброї США та Росії немає, відрізняються лише способи доставки, їх точність та надійність. Хоча у випадку зі стратегічною ядерною зброєю точність не має вирішального значення. Говорячи про ядерні вибухи, не можна оминути і так званий мирний атом. Після захоплення росіянами ЗАЕС існує постійна загроза використання української АЕС як зброї масового ураження. Чим відрізняється вибух атомної бомби від ядерної аварії? Розглянемо це на прикладі трьох ядерних катастроф ХХ століття – Хіросіма, Нагасакі та Чорнобиль. Розбіжність полягає у природі самих катастроф, зокрема у тому, чим ядерний вибух бомби відрізняється від вибуху ядерного реактора. Бомби, використані над Хіросімою і Нагасакі, були підірвані на значній висоті над землею. Цей метод максимізував руйнівну силу вибухів, завдаючи значної негайної шкоди, одночасно мінімізуючи рівень радіації.
На противагу цьому вибух у Чорнобилі, хоча і менший за масштабами, стався на рівні землі, внаслідок чого в атмосферу потрапило в 400 разів більше радіоактивних речовин, які продовжують випромінювати радіацію і досі. Більшість ядерних боєприпасів і реакторів використовують збагачений уран, який містить високу концентрацію ізотопу урану-235 U-235, хоча кількість його різна. У той час, коли робота енергоблоку потребує тривалої контрольованої реакції, у бомбі повинна розщепитися максимально велика кількість палива за мінімальний проміжок часу. Отже, реактори потребують значно більшої кількості збагаченого урану як палива. Чорнобильський реактор вмістив близько 180 тонн палива. Для порівняння, бомба «Малюк» містила всього 1 кг Ю-235. Ядерні реактори також виробляють значну кількість високорадіоактивних ядерних побічних продуктів. Ці побічні продукти, що класифікуються як низькоактивні LLW, середньоактивні ILW або високоактивні HLW. Відходи, залежно від їхнього складу, включають кілька радіоактивних речовин. Найнебезпечнішими серед них є цезій, йод і графіт. Останні використовуються як сповільнювач у деяких реакторах, наприклад, у випадку Чорнобильської АЕС, і не використовуються на ЗАЕС, що робить її реактори більш безпечними, якщо так можна сказати про ядерний реактор в руках терористів. Залишається відкритим питання про можливість вижити під час ядерного вибуху, і така ймовірність є. Вона напряму залежить, наскільки людина буде далеко від епіцентру вибуху, чи буде її в цей час захищати укриття та яку дозу опромінення отримає людина. Яскравим прикладом того, що під час ядерного вибуху можна вижити, став японець Цутому Ямагуті. Чоловік пережив обидва ядерних бомбардування у 1945-му та дожив до 2010 року, померши у віці 93 роки. Наприкінці трохи позитиву. Агентство перспективних оборонних дослідницьких проєктів, Пентагон і НАСА працюють над створенням ядерного ракетного двигуна для польотів на Марс. Перші випробування можуть відбутися вже у 2027 році. Ядерний ракетний двигун конструктивно схожий на реактори надводних і підводних кораблів, у яких виробляється енергія і забезпечує тягу, необхідну для руху ракети в космосі. Новий двигун, за даними НАСА, буде в 3 або й більше разів ефективніший за існуючі рідинні ракетні двигуни. На думку інженерів, ядерний двигун може дозволити космічним кораблям подолати середню відстань 225 мільйонів кілометрів між Землею і Марсом набагато швидше, ніж це можливо сьогодні. Кажучи про висновки, можна сказати, що все залежить від того, в яких руках знаходиться ця руйнівна сила, як казав вже згаданий нами Опенгеймер.
Насправді ми розуміли, що світ вже ніколи не буде таким, як раніше, тобто він, як вчений, розумів, що він створив. Росія відверто розмахує смертю, сподіваючись на порятунок для себе, але при цьому прекрасно розуміє, що якщо застосує цю зброю, то зворотнього шляху просто не буде, та на всьому світі поставиться велика крапка. Все, що в нас є, можна використовувати абсолютно по-різному. Навіть мікроскопом можна вбити людину, якщо він потрапить не в ті руки. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. За можливості підтримайте наш канал фінансово, реквізити є в описі.